Криворізький фаховий коледж торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу – це сучасний заклад фахової передвищої освіти, який здійснює підготовку висококваліфікованих спеціалістів для сфери торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Коледж здійснює підготовку за освітньо-кваліфікаційним рівнем фаховий молодший бакалавр випускників 9 та 11 класів за різними спеціальностями. Спеціальність менеджмент – це родзинка нашого освітнього закладу, оскільки менеджмент – це наука, професійна діяльність та мистецтво одночасно, а сучасні реалії та тенденції розвитку світової економіки вимагають енергійних і багатогранних професій. Тож сьогодні саме менеджер стає однією з найбільш високооплачуваних, цікавих та захоплюючих професій. Наш освітній заклад дає можливість опанувати найперспективнішу спеціальність сьогодення та отримати диплом фахового молодшого бакалавра з менеджменту. Вступати можна як за результатами ЗНО, НМТ, так і за результатами вступних іспитів, або комбінувати сертифікати та іспити. Коледж надає можливість навчатися за рахунок державного бюджету при якісному поєднанні сучасних методик викладання та забезпечує перше робоче місце. Так хто ж такий менеджер? Давайте розбиратися ґрунтовніше. Менеджер – це висококваліфікований керівник, який вміє добре орієнтуватися в ринкових відносинах, своєчасно реагувати на кон'юнктуру ринку, попит, пропозиції на ньому, організовувати набір персоналу і його мотивацію, приймати самостійні рішення з питань організації діяльності суб'єктів господарювання з урахуванням вимог сьогодення. Менеджмент необхідний для всіх без виключення підприємств та галузей, бо саме він забезпечує ефективне управління процесами, ресурсами та операціями, керівництво людьми з точки зору наукових підходів, принципів та законів управлінської науки, допомагає налагоджувати комунікації, впроваджувати інновації. Перед висококваліфікованими менеджерами відкриваються перспективні кар'єрні горизонти. Починаючи з керівників підвідділів та підрозділів, менеджер рухається сходинками службової ієрархії до керівників служб, самостійних відділів та керівників підприємств в цілому. Фаховий молодший бакалавр з менеджменту за національним класифікатором професій здатний виконувати наступні професійні роботи: завідувача відділу, помічника керівника, помічника керівника іншого основного підрозділу, помічника керівника малого підприємства без апарату управління, помічника керівника організації, помічника керівника виробничого підрозділу, референта з основної діяльності.
Наші здобувачі освіти швидко засвоюють формулу успіху сучасного менеджеру. Визнач мету, сплануй, прийми рішення, організуй, впливай, координуй, мотивуй і контролюй. Всі знання студенти мають змогу використовувати у практичній діяльності, а потім і у професійній. Адже вивчають адаптовані до сучасних реалій професійно орієнтовані дисципліни, такі як основи менеджменту, основи маркетингу, менеджмент організацій, бухгалтерський облік, економіка підприємства, фінанси підприємства, управління персоналом, інформаційні технології, економічний аналіз. Тож чекаємо всіх охочих випускників 11 класів у нашому освітньому закладі. Сучасні аудиторії, інноваційні форми навчання, практика на реальних підприємствах міста та за кордоном, висококваліфіковані викладачі, зустрічі з провідними фахівцями міста та країни, міжнародні стажування забезпечать якісну підготовку та бурхливе студентське життя. А якщо виникне бажання здобути ще й повну вищу освіту, то це також можна зробити в стінах нашого освітнього закладу в рамках навчання в Державному біотехнологічному університеті. Мрій, дій, обирай менеджмент в Криворізькому фаховому коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу.